Ранок в селі розпочинається з роботи. Доброго, доброго вам дня, мої дорогі глядачі. Сьогодні ми будемо робити будку собаці. Точніше, у нас вже є будка, да? Жушка? Жушка, дивіться, яка вона хороша собачка. А дивіться, ай, хоче куснуть мене легесенько, да? Да? Друзі, будку ми купили, мабуть, місяць назад. Отаку ось, дивіться, собаці. Вона новенька, гарненька, дивіться, простора, велика. Клійонкою накрили временно. А треба кришу оббити чимось, щоб не було такої клійонки. Тому треба зробити собаці дах. Да? Треба зробити тобі дах. Тому зараз я поїду в магазин, щось подивлюсь, знаєте, щоб щось і недороге, і якісне. Не знаю чим. Ще в голову поки мені не прийшло, чим оббити дах. Жерстю, та жерстю щось би не хотілося. Та їй не хочеться, да? Тобі теж не хочеться жерсті. Дивіться, і так не хочеться жерсті. Хочеться, щоб щось тепленьке було, да? Я дивився в інтернеті, там пишуть, <clears throat> хто рубіроїдом оббиває, ну всі по-різному, хто шифером. Подивимося. Щас я взяв рулетку, щас замірю розміри і поїду в магазин, пошукаю, чим його обстріляти. <clears throat> А потім, Жужа, ти представляєш, що я можу сьогодні зробити ще? Сьогодні я хочу зробити копілку. Коротше, є у мене одна ідея. Є у мене одна ідея, і я зроблю копілку. Хочеш подивитися, яку я зроблю? Хочеш? Вона хоче. <laughs> Добре, друзі. Всім бажаю гарного перегляду. Їду в магазин і будемо сьогодні працювати чисто по-домашньому. Отаке ото життя в селі. Треба кожен день щось робити. Все, друзі, я в магазин. От я, друзі, вже і вдома. Значить, що я купив? А я купив отакі ось листи. Так, треба забрати. Таке гостре, щоб не поранитись. О, так, ану. Зараз однесем. Як не крути, друзі. Коротше, дивіться. Оце оці два листа, такі зеленого кольору. І плюс шурупи і бітка під шуруповерт. 530 гривнів. Дешевших варіантів не було, щоб зробити. Клійонка, ну це ненадовго. Так що будемо щось ліпити, вирізати з таких ось листів. Будемо пробувати. А взагалі-то не знаю, чи вийде. У мене немає. Діло в тому, що <clears throat> ножниців по металу є отакий секатор совєтського качества. <laughs> Я думаю, що поріжеться. Воно як бумага. Болгаркою воно просто буде його рвати.
Купив отаких шуруп, ось таку ось бітку. Ось бачите, бітка під шуруповерт. І отаких ось шурупів під колір цієї профнастилу цього. Так що будемо пробувати, друзі, зараз. Так, розпакував я вже листи. Отакого вони кольору. Тоненький метал, просто, просто капець, подивіться, як бумажка. Так що я думаю, його можна ножом порізати. Так, як же ж ми його будемо зараз? Так, зараз притулимо і подивимося, що буде в нас получатися. Приміримо, як воно буде виглядати. Зараз беремо лист. Опа. Секундочку. Зачекайте. О. Так, так його не хватає, щоб перекрити. Ну, ви зрозуміли, да? Якщо отак вздовж його положить, то мене не хватає буквально, ну, пару сантиметрів. Просто капець якийсь, що пару сантиметрів не хватає. Якщо ми отак його зробимо, отак от. І отак от. Таке воно тонесеньке. Отак взяти його і прикрутити отак от. Отак от. Тому і так буде краще, да? О. Та. О, це де будка. Красота. Так що будемо так, коротше, робити. І буде бомба. Поки я туди-сюди ходив, а вона ось залізла і не хоче вилазити з своєї хатки. Ну не хоче аж ніяк. Жужа, щас я тобі зроблю дах, не буде тебе мочити. А як гарно тобі в сінцеві, да? Ой, гарно. Ой, гарно. Щас будемо закручувати, бо я трошки відлучився, пішов, пообідав. Щас вийшов і закручу оце все. Треба замінити бітку. Оп, тепер поставимо оцю ось. О. І все, і отак будемо закручувати. Виставляємо тут рівненько, отако. Тут посуваємо. Та не знаю, залишить може трошки отак. Отак хай воно побуде. Отак, може. Хай буде. Тут виставимо отак от. Отак от. І прихватимо так. Тут рівненько. Зазорчик есть, есть. Достаємо шурупчик. Отака маніпуляція.
І отак. Раз. І прикручуємо. Так, один єсть. Тепер отут зараз прикрутимо ще один. Так, прихватили. І тепер дивимося все рівненько. Потім натягнемо його і обріжемо. Рівненько одрізати. Десь отак може. Зараз попробуємо. Чи буде воно його взагалі різати цими ножницями. І воно його не ріже цими ножницями. Не знаю, що робити. Чи болгарку взяти та одрізати, та і все. Приніс генератор, зараз заведу. Та не хочу розмотувати переноску. Це поки розмотай переноску, поки туди-сюди. Щас генератором підключусь та одріжу отак, та і все. Якщо ж буде різатися, він такий тонкий цей метал, ну просто негодний. Негодимий. Красоти, звісно, не буде тут. <laughs> Уже ж як получиться. Так, треба різати. Надіть очки треба по-любому. Так, гляну, чи вам видно буде, як я буду працювати. Переставлю камеру. О, отак. Ох і бумага.
Так, одну сторону одрізав. Ще одну треба одрізати. Може, кривувато трохи, ну та з нього не стрілять. Вже прикрутив, закрутив. І ось отут отак підігнув, бачите, і ось. Можна тут ще, якщо залишаться шурупи, ще придавлю. Ну, в общем, так підзагнув, бачите. І отак воно буде виглядати. Щас. І отут якби ще отак прикрутить. О! Щас на ту сторону, щас ще один лист прикрутю, так само обріжу. І отут або внахльост, не знаю, якщо вийде, зроблю, а ні, то зроблю якийсь з куска, типа конючок чи якось. Ну, якось щось буду мудрувати. І так виглядає вже друга сторона. Та що ж, не обійшлося мене тим, що. Ой, тим, що, коротше, ще я поїхав в магазин. Пробував вигинати з цього, щоб зробити ось отут стик, поняли, оцей конючок. Не вийшло у мене. Поїхав в магазин, купив отакий, ось зараз покажу вам. Покажу вам такий уголок пластиковий, бо такого не було металевого. Отакий взяв. Отакий 50-й уголок. Отакий ще стоїть 70 гривасиків. Щас я його гарненько прикрутю. І що? І буде будка прям вообще кайфезна. <laughs> Так, дивіться, ось дивіться. Отак я прикручую цей уголок, да? І все. І все буде дуже гарно. Так, що, прикручуємо. Ну от, прикрутив я і уголочок оцей, ось, бачите? І тепер сюди нічого не буде затікати. Все міцно, все хорошо. Будка тепер не буде промокати. І собака буде довольна. Так що, друзі, отак вона виглядає. З будкою я вже закінчив. Так що зараз її виставлю отам. Хай стоїть. І потім, коротше, я хочу зробити копілку. А з чого я буду робити копілку? Покажу і розкажу. Це дуже буде швидко. Всі ви знаєте, що це таке, да?
Всі ви знаєте, друзі. Так, я хочу до цього глечика зробити копілку. Чому? Чому я хочу з нього зробити? Викидати, знаєте, типу жалко. Ну, а насправді, коли ми їздили на природу з дружиною, ми ставили на костер, не на костер, а в жар, і готували картоплю. І воно, от бачите, репнуло. Якоби викидати жалко, а вже щось в ньому варити, ну, не вийде. Тому я хочу зробити, знаєте що? Отут налити суперклеєм, переклеїти, отак. Приклеїти і болгаркою так прорізати дирочку. І все, і вкидати туди монети. І така получиться дуже гарна, унікальна копілочка. Так що зараз, напевно, зразу проріжу дирочку, а потім уже буду проклеювати. Світла немає вже. Так, і прорізаємо тут дирочку. Нічого собі! Круг горить і не може пропалити цю глину. Це вообще. Топ експеримент і стоп проект. Не виходить пропалити. Це вообще запечена глина. Оцей круг алмазний, він просто його не хоче прорізати. Просто стирається круг і все, щоб ви уявляли. Тому я не зроблю, поки не поставлю сюди круг по бетону, тому що дуже сильно гріється ця кришка, і в неї аж тріщини там такі, якщо вам видно, невеличкі пішли. Тому поки я залишу цей проект, не виходить, друзі. Треба круг по бетону. Як буде круг по бетону, тоді зроблю. Так що не вийшло, а дуже хотілося зробити. Просто цей круг, він просто, ну, ріже, і він не справляється з цією задачею, і він просто накаляє оцю кришку і все. Так що, друзі, все, капець. Зворачуємо, як то кажуть, вудочки. Не получилось, не вийшло, не фортануло. Ну нічого, наступного разу зроблю. Ну що, друзі, в принципі, з задачею справився сьогодні, якою хотів основною. Це зробити дах На будці для моєї собаки. А собака то, в принципі, то не моя. Собака то приблудилася. Тут ось сусіди жили, отам он. Зараз я вам покажу. От там он жили. І вони виїхали в Німеччину, а собака залишилася. Ну і вона походила, походила і вирішила прийти до нас. Тому ми її приютили, вона в нас живе. Купили будку їй, тепер дах зробили, так що Жужа тепер буде жити, як цариця, да? Жужа. Покажись, ну покажись. Ну, вона так, ну ні, вона дійсно хороша собака, да? Вона така халюся собачка. І ще вона, знаєте що? Цілу ніч сьогодні гавкала, да? Ой, чого ти гавкала цілу ніч, а? Жужа, Жужа, Жужа. Жужка. А. Побігли, побігли, побігли. Побігли. Давай, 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 давай. Іди, я покажу будку. Іди, іди сюди. Іди, Жужа, дивись, дивись. Дивися, будка твоя. Ну, коротше, не хоче вона, да? Іди сюди. А. Давайте подражнимо її. А. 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 Щас не в настрої. А то буває біжить. А ну давай, дивися в будочку, дивись. Дивись, що там в тебе. Ну ладно, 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 все. Ти кажеш мені спасибо, да? Спасибо, кажеш. Все тоді, друзі. Буду відео заканчувати. Треба ще поїхати по справам, ще треба в банк заїхати. Фух, так що все. На сьогодні досить працювати. Я з вами, як завжди, не прощаюся. Ми ще з вами зустрінемося. До нових зустрічей.